У Броварах фактично всі ліцеї навчаються в дві зміни. Відтак в учнів перерви по 5-10 хвилин. Але за цей час у їдальні свого навчального закладу вони не встигають належно поїсти. Як можна виправити цю ситуацію, ми запитали в містян.
Треба якось виправляти. Ну, дітям все одно ж потрібно протягом дня нормально поїсти. Ну, це, звісно, до керівництва, звичайно. І батьківська рада повинна це вирішувати.
Ну, звичайно, що школи перенаповнені. Діток чималенько ходить до школи, всі навчаються. Це тільки до нашої мерії. Хай будують нові школи, щоб трошки місце наше Бровари, прекрасне місто, яке розширяється, то і потрібні ці ж навчальні заклади, щоб також були побільше для діток.
Ми поки не доросли до старших класів, у нас лише молодші. Але так, я думаю, за 5 хвилин це дуже мало, навіть 10. Я пам'ятаю, у нас було 20 хвилин, як я ходила в школу. Я думаю, що потрібно було все-таки вже будувати ще одну школу. І вже давно.
Краще хай вчаться менше, перерви хай будуть, але вчаться і в першу, і в другу зміну. Чим хтось буде понеділок вчитися, вівторок інша зміна вчитися. Тобто я за знання, відпочити можна і на вихідних, і ввечері.
Розділилися думки батьків, тому що 5 хвилин – це так мало для відпочинку, мало для того, щоб трішечки поїсти і сходити по справам. Але інші батьки за те, коли друга зміна, діти тоді дуже пізно приходять додому. Не всі мають можливість забрати дитину, тоді дитина сама йде так довго, пізно додому. Райони великі, людей багато, діток багато. Мабуть, школу треба ще одну зробити нам на місто все-таки.
У ліцеї дуже багато дітей навчається, дуже перенасичене дітей, тому що не вправлятиметься навіть сам ліцей із цими обов'язками. Тому що, щоб виділити хоча б ці 30 хвилин, то вже буде збитий графік. Не можу вам так сказати. Це видно до нашого начальства броварів.
Навіть не знаю, побудувати більше шкіл, <laughs> садочків.
Ну, уроки менше — це не варіант робити, як і такі ж самі уроки, просто перерви зробити більше, дитина пізніше до школи йде. Як раніше було, до війни як було. Тобто школа закінчувалась не о першій годині, а пізніше, наприклад.
Ну, треба більше, значить, якусь одну таку більшу перерву, щоб діти змогли нормально поїсти. Бо да, у мене, наприклад, син, він бутерброди якісь там даю в школу, але він каже, я їх просто не вспіваю з'їсти на перерві. То потрібно, мабуть, робити якусь таку одну перерву більшу.
Одна ситуація ставить більше школ. У нас дуже багато молодого населення. Город молодий, тільки школи, тільки.
Їх недостатньо?
Звісно, недостатньо. Їх зовсім мало. Для наших броварів молодого, так як молоде місто, це зовсім мало.